Я чую, та-не-не, борт такой-то, такой-то, аеропорт Шереметьєво, цей. Опа, Москва. Тільки я не, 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 не почув, Шереметьєво два чи Шереметьєво? Ну, Москва, сто відсотків. Думаю, ого, взагалі. Потім я зміг стягнути скотч з рук. Стягнути скотч. І тако слухаю, де сидять, ну ми їх віртухаї називали. От, де сидять ті віртухаї. Чую, що зліва вже немає, один пішов в ту сторону, другий пішов в ту сторону, зверху немає нікого. Я тако з ліганця, отако чуть-чуть, потихеньку, помаленьку стягнув, бо целофан, який положили сюди, був чорного кольору, а скотч світлого. Я потихеньку, помаленьку стягнув на бік. Саме тому в мене от і з'явилися оці рани, я, я, ну, тому що стягнув, шкіру зняв. І відповідно, коли скотч прозорий, тобі через повіки навіть проходить сонце. Тобто я, я розумію, що я сижу отак, отак іде борт, тут іде ніс літака, тут іде хвіст. І переді мною йдуть ілюмінатори. Я розумію, звідки сонце. От. І по сонцю я починаю розуміти, що ми летимо на північний захід. Тобто ми летимо вверх і сюди. І в мене пішла тоді надія, що ми летимо в Білорусію. Саме тоді, тому що я розумів, що ми в Москві, і літак якраз повертає в ту сторону. Летимо, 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 ще дві години летіли, а, значить, приземлилися, борт відкривається, я чую ні літаків, нічого. І двигуни. Двигуни працюють, і двигуни вже не КАМАЗів, нічого. Я до останнього такий думаю, ну невже, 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 невже нас все ж таки поміняють. І нас було рівно двісті чоловік. Рахували, на другому поверсі було дев'яносто дев'ять, а на першому було сто один. У нас по алфавіту, у мене прізвище на Д починається, то я був якийсь там в перших списках. І виводять так само все, руки все рівно, побачили, що я без скотча, але ніхто вже мене не чіпає. Ніхто не чіпає, ведуть мене акуратно. Я такий, ну, думаю, ну невже, невже. Ми сідаємо в... Опа, ми сідаємо в комфортабельні автобуси, а не в КАМАЗи. Знов надія, ще більше, ще більше. Починаємо їхати, і я знов лів, правим оком розумію, що зараз приблизно там п'ята година, ну сімнадцять нуль нуль, і світло в мене з правої сторони. Відповідно, з лівої сторони е- схід, з правої сторони захід, сонце там, значить, ми їдемо на південь. Думаю, ну точно Білору... з Білорусі їдемо на Україну. Ну, я військовий, я по-любому мушу цей. І ми тако проїжджаємо цей, до останнього, до останнього, думаю, ну, ну невже, невже, невже. Автобус зупиняється, віртухаї повиходили, чую, хто заходить в машину, і я чую всередині «Слава Україні». І все.
Я спочатку хотів, е, ну як, розіграти її. Ну там, типа, що там, стружка, там анекдот якийсь, але мені, ну, не вийшло. Я кажу, мене обміняла я дома, Альона.